Привіт, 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 мої сонечка, дівчатка! Привіт, чарівна планета Фармасі. Як ви, як ваші справи? Чекаємо тих, хто приєднається, але найперше вітаємо тих, хто буде дивитися нас в записі, тому що, як зазвичай, вас набагато більше. Привіт во всі куточки України, всі куточки світу. Мене звати Світлана Медведєва. Сьогодні ми будемо розглядати продукцію, яка носить декоративний характер, тому що я професійний візажист і майстер зачісок. А сьогодні ми розбираємо віск Фармасі. Ми з ним вже проводили багато ефірів, тому що він класний, я люблю цей продукт, але зараз в нього оновлена формула, оновлена упаковочка, тому ми будемо з вами знайомитися заново. І ось такий величезний, величезний об'єм продукту ми будемо сьогодні розглядати. Що ми отримаємо, це ось таку величезну коробочку. Вона красива, дуже класно виглядає навіть для подарунку, це достойно. Потім, коли ви відкриваєте, всередині віск і щіточка. Да? Дуже кайфово, що компанія попіклувалася про нас, і тепер ми маємо, ну, відразу, да, вона була в упаковочці. Тому що якщо ви купуєте інших брендів, тому, ну, доводиться окремо шукати. І ще, ну, такий мі-мі-мі-мі-мі момент, відразу компанія попіклувалася про те, що нам потрібна загнута щіточка, і вона відразу вже саме така, щоб там, поки ви будете це робити, щоб ви її не зламали. Це дуже мило, чесно, тому що коли я постійно з косметикою, і піклування про клієнта, ну, це рідкість. Зазвичай просто є момент, там, ну, ось вам косметика, користуйтеся як хочете. Але Фармасі завжди, завжди, завжди з любов'ю. Так, ну що, зробимо перший варіант і потім буду розповідати про продукт. Коли ми набираємо, да, значить, у нас щіточка загнута, ось так, да, ми її, оп, зараз знайду, о, отут, на фоні себе. Ось так ми набираємо, ми отримаємо дуже багато продукту. Так не потрібно. По-перше, це буде великий розхід. По-друге, це буде не такий красивий ефект, як мав би бути. Да? Тому, коли ви ось так поставили, дістаєте і знімаєте, фактично знімаєте все, що взяли. У вас немає якби бажання, да, там не потрібно старатися, що залишити. На щіточці залишиться достатньо, щоб виявилися ваші красиві-красиві бровки. Поїхали. Перше, щіточку ставлю вертикально. І фактично всі бровки, да, от всі бровиночки зачісую просто вгору. Це я зачісую не для того, щоб вони так стояли, да? Хоча це теж був тренд, вовчі брови називався. Да? Ось такий ефект, коли всі-всі бровиночки вгору, це називався вовчі брови. Але нам так не потрібно. А я так роблю лише для того, щоб точно знати, що я розчесала всі брівки. І тоді не знову в баночку, а забираю там, де я вже залишала продукт. Да? Там, де в мене продукт залишався, я з нього також забираю. І тоді на щіточці знову, бачите, тонкий-тонкий шар, немає багато продукту.
І тоді вже починаю такі більш діагональні. Щіточку все одно тримаю вертикально, але тепер рухи діагональні. І важливо прям приліпити. Дивіться, продукт віск, він не використовується як гель для брів, коли ви просто розчесали і бровинки самі по собі тримають форму. Так теж можна. Але перша формула, для якої придумали віск, це саме приліплювання бровинок до шкіри. І вони залишаються там зафіксованими. Це дуже зручно для тих клієнтів, у кого є шрамики, або клієнтів, які десь не ростуть бровинки, або якась неправильна форма, або вони, знаєте, так вниз опущені. Ми можемо прямо от вистроїти собі так, як хочеться. Дивіться, да, в мене от були тут прогалинки, і я їх заповнюю. Оп-оп-оп-оп. Розчісую попутно. Є. Дивіться, як класно підіймається. Єдине, що брови в мене зараз не пофарбовані. Я спеціально зробила для того, щоб показати вам, по-перше, наскільки яскравішими стають брівки, да, вони вже виразні. Але і для того, як відразу наносити макіяж на такі брови. Брови, якщо ми вкладаємо з воском, можна спочатку нафарбувати, а можна потім фарбувати. Дивіться, зараз я вам покажу варіанти. Якщо я от спочатку була чиста брова, ми її вклали, вона вже красива, да? От вона вже така прямо красивої форми, піднята і зафіксована, вже виглядає доглянутою. Тим більше, що в складі є капаксіл, це чудовий продукт, і ви вже знаєте, який допомагає виростати брівкам, допомагає їм бути красивим і відновленим. Так, він також є у нас в туші, да, можна використовувати і для війок також. Ось, а якщо ми спочатку нафарбуємо брови тінями, наприклад, да? От просто підведу продуктом. Так. Тобто спочатку зроблю, дивіться, скільки мені потрібно наносити кольору, щоб вони лише зрівнялися по тональності з брівкою, яка була просто вкладена нашим воском. Да? Дивіться, я вже двічі підфарбовувала, і мені здається, що потрібне ще одне нанесення для того, щоб тінями дофарбувати до того етапу, як просто віск підкреслив глибину волосків. Так, це перший варіант, да? Тобто, бачите, вони просто нафарбовані тінями або вкладені воском. Мені здається, яскравіше воском виглядають, тому що видно красиві волоски. Тепер, як будемо робити? Набираю тіні і перше зафарбовую там, де мені не вистачило все-таки волосків. Да? Тобто не все підряд, а лише дофарбовую там, де мені потрібно. Є.
І хвостик. Бачите, в мене немає. Якщо у вас є там красивий хвостик, можна не домальовувати. Тобто перше, це додаємо ті діляночки, яких нам не вистачало. Це, бачите, набагато швидше. Причесали воском і додали на ті ділянки, де не вистачає. Продукт водостійкий, тому він буде класно триматися взимку, не зважаючи на сніг, дощ, погоду. Це дуже круто, тому що зазвичай продукти, які декоративні, вони, ну, не такі вже стійкі. Це в нас прямо муа, топчик, да? Все буде триматися. Так, перше, зробили. Тепер, якщо в мене вже тут є нанесені тіні, що буде відбуватися? Чи розмажуться вони? Да? Як буде, якщо ми так будемо наносити? Нічого не розмажеться, все буде добре, так теж можна. Тобто набираємо продукт, так само знімаю залишки і спочатку вертикально вгори зачісую. Єдине, що ефект в мене відразу яскравіший, так? Тобто так теж можна. Знову знімаю, ну, точніше, забираю там, де я залишала. І вже вкладаю ту форму, яку мені потрібно. Який є момент, якщо тіні вже нафарбовані, намагайтеся робити меншу кількість рухів, тому що віск, він все-таки на водній основі, і якщо ви будете багато рухів робити, що зробите? Ну, розмажете. Просто розмажете, да? Так нічого страшного, нічого не буде відбуватися. Просто він розмажеться. Ну, бровки просто круто. Так класно підкреслюються. Ну, ті, хто зі мною давно знайомі, знають, да, що в мене просто, ну, зовсім невиразні мої брови, тому для мене це просто кайф, якщо щось красиво виглядає. Брови, вії – це така моя слабка сторона. Але з цим воском просто дуже-дуже-дуже красиво виходить. Так, ой, цяцьки. <laughs> Новорічні пісні. Так, ще що хотіла сказати. Якщо ми будемо дофарбовувати, да? Якщо вам потрібно зробити, ну от ви дофарбували тут трішечки, але вам хочеться яскравіше, от хочеться ще виразніші такі брови зробити. Що ми можемо зробити? Ми можемо ще використати фіксатор, наш фіксатор Farmasi, намочити, да, ось так можна на руку, ну або там на будь-яку підкладочку, намочити пензлик і мокрим пензликом набрати тіні. А ось тіні. Я коричневі набираю мокрим пензликом. Yep. І дивіться, буде тоді малюватися дуже яскраво. От прям які волоски, яких мені не вистачає. Це теж тіні, але з нашим фіксатором змішані. І в такому випадку Можна дуже класно дофарбувати прямо такі от красиві волоски, тоненькі, не просто трошечки, а от прям яскраво, якщо десь не вистачає глобально, да, бо вам хочеться дофарбувати. Так само, якщо вам хочеться перевірити, чи буде вам личити, да, там, татуаж, тому що ефект фактично як красиві татуовані брівки. О, яскраві. А ті, хто зі мною недавно, да, або лише зараз познайомилися, просто перемотайте на початок ефіру, і ви побачите, які в мене невиразні.